Привіт, я Єва, я студентка 10 класу PIPL Lyceum. І сьогодні я та інші студенти розкажемо вам, як стати нашим студентом під час навчального року.
Крок перший. Заповнити реєстраційну форму. Після чого менеджер зв'яжеться з вами та надасть всю необхідну інформацію і запросить вас на екскурсію ліцеєм, де ви зможете ближче з нами познайомитися.
Крок 2. Пройти вступне тестування з трьох предметів: української мови, англійської мови та математики. Ви також зможете прийти на 3 безкоштовні пробні дні, і це вам допоможе відчути атмосферу нашої школи, пообідати з нами в їдальні, познайомитися з однокласниками, вчителями та куратором класу. До речі, це Саша, куратор мого 7 класу.
Спойлер, найменш цікавий.
Якщо тести написані добре, ви заповнюєте форму бронювання, оплачуєте одноразовий внесок і подаєте документи. Вам допоможе в цьому наша адміністрація.
Ну і останній крок. Для вас створюють особистий кабінет на нашій мобільній платформі та надають доступ до камер відеоспостереження. Вуаля! Ви студент PIPL. Насправді, на цьому етапі все тільки починається.
Потім почнуться уроки з нашими крутими вчителями, факультативи, проєкти, робота з ментором, поїздки за кордон і свята. Реєструйтеся за посиланням під відео. А я біжу на уроки. Па-па!